Отож, дивіться, друзі, є отакі гібіскуси, які дуже гарно цвітуть. Тут у мене рожеві, білі. І від них є отакі невеличкі відростки. Їх ми будемо викопувати, пересаджувати у горщики, щоб у майбутньому пророщувати і вирощувати з них великі рослини. Це на прикладі гібіскуса. Тут у нас великий деревовидний піон. Я потім покажу. Я вам вже не одне відео знімав. Ось такі відростки, які від нього відростають. Ми також викопуємо, пересаджуємо. І потім вони також через 3 рочки вони цвітуть, стають гарним кущем. Відео на моєму каналі є. Коли пересаджуємо ці рослинки, безумовно, ґрунт має бути легкий, дренований, щоб вони добре приживалися. Тому що робимо? Беремо звичайний ящик з фруктів пластиковий, беремо ґрунт із ділянки. Він у нас і так добре удобрений. І добре просіваємо. Додамо ще трішки піску, трішки якогось універсального добрива. У мене це екоплант. Таке в мене було. Воно безазотне, якраз те, що потрібно для наших рослин зараз. І перемішуємо це все. Безумовно, що багато рослин черенкується. Но те, що можна зробити ось таким чином, робимо ось таким. Ось бачите, дуже багато таких у нас виходить відростків від основних рослин. Ми їх викопуємо, потім висаджуємо і пророщуємо з часом. Ось такі деревовидні піони, які потім будуть також цвісти. Поки що горщики. Можете купити одразу якісь горщики, такі, знаєте, звичайні пластикові садові. Якщо ні, то в мене от залишаються такі пакети там, з кефіру, ще з чогось. Так висаджую, прикопую на зиму прямо на вулиці, і в мене воно до наступного року стоїть. В наступному році я вже буду пересаджувати основні горщики, можливо, навіть по одному, але піон деревовидний по два завжди залишаю. І так уже пророщую далі. Все. І я вам кажу, друзі, дуже все гарно воно приймається, цвіте. Краса. Тому майте на увазі. Я знаю, що багато хто проривається як бур'ян. Можливо, вам буде такий варіант, що відкопати, присадити і потім вирощувати ось такі повноцінні рослинки, які будуть вас радувати. Дякую за увагу і до нових зустрічей.